Українське зерно в обмін на проросійську позицію. У цій війні Росія не може схилити на свій бік Захід, тому відкрила новий фронт медійної війни – африканський. І його вплив не варто недооцінювати. Африканські держави є одним із головних покупців українського зерна. Без нього у них неминуче настане продовольча криза. Але не очікуйте, що від вдячності африканці будуть робити собі оселедці замість косичок. Африка піддається значному впливу з боку Росії. Це позначається на ставленні африканців до подій навколо нашої країни, що дуже дивно. По суті, вони підтримують руку, яка намагається спиляти гілляку, з якої їм в рота падає зерно.
В Сочи открывается саммит и экономический форум «Россия-Африка». Это крупнейшее подобное событие в современной российской истории. В нем принимают участие представители всех пятидесяти четырёх стран континента.
Африка – це великий експортний ринок, можливе джерело реекспорту зброї радянських часів та просто значна кількість країн у міжнародних інституціях. Через це Україні було вкрай добре мати підтримку континенту. Втім, африканські держави не поспішають підтримувати Україну. Жодна з країн континенту не приєдналась до санкцій проти Росії. А під час голосування в ООН у березні цього року агресію Р Ф засудили лише двадцять вісім з п'ятдесяти чотирьох африканських країн. Складається враження, що між Африкою та Саратовом існує якийсь портал.
Старі радянські взаємозв'язки пов'язані із тим, що, скажімо, у певних країн все ще є обладнання, озброєння, яке дісталося від Радянського Союзу. Відповідно, для експлуатації, модернізація необхідна взаємодія так чи інакше з Росією.
За словами співзасновника Центру африканських досліджень Дениса Москалика, Ес Ер Ес Ер активно допомагала африканським країнам під виглядом сприяння у боротьбі з колонізаторами. Хоча, звісно, це була лише спроба встановити свій вплив на ці країни, тобто стати колонізаторами Африки. На цю ж больову точку росіяни тиснуть зараз. Вони постають перед африканцями як борці з колонізаторами, адже проти них виступають західні країни, які колись мали африканські колонії. Для підтримки цього образу росіяни організовують саміти Росія-Африка, проводять турне Лаврова країнами континенту та ретранслюють свою пропаганду через послів. Дивно, що Путін ще не додумався до того, щоб зробити собі блекфейс, пофарбувавши обличчя в чорне, і не почав розказувати про один народ.
We never colonized anyone.
Ми нікого ніколи не колонізували.
The reasons for it are, have been, uh, first, it is demilitarization uh, of Ukraine.
Причина війни в Україні зрозуміла. По-перше, це демілітаризація України, по-друге, це денацифікація України.
Second, it is denazification.
Це посол Р Ф в Кенії Дмитрій Максимичев, слова якого залюбки поширюють місцеві ЗМІ. Наприклад, його заяву, що у високих цінах на паливо та їжу винна Європа та США, але ж ніяк не війна, яку розпочала Росія.
Заяви Максимичева – це чітко сформульований наратив, який росіяни прагнуть нав'язати африканцям. Його ж повторював Лавров під час нещодавнього візиту на континент. В Росії розуміють, що для Африки продовольча проблема є головною, та місцеві хочуть знати її причини. Тому росіяни розмістили біля їхніх вух вувузели, з яких огидно звучить пропаганда.
Но первопричины нашим африканским друзьям понятны. Они не связаны с тем, что происходит сейчас в рамках специальной военной операции.
В обмін на політичну підтримку африканських держав Росія хоче показати себе рятівниками Африки від продовольчої кризи, яку спричинив поганий Захід, і продати їм зерно, яке було вкрадено у тієї країни, яка і так збиралась його туди продати. Виглядає це абсурдно, немов терорист скидає гроші на викуп заручників, яких сам же утримує. Але для африканців це прокатує, тому що росіяни постійно розколупують рану колоніалізму.
Росія зі свого боку доводить, що навпаки, у війні винуватий Захід, і, відповідно, Україна є певним таким агентом Заходу в Східній Європі, яка, по суті, служить тим же колонізаторам, які свого часу загарбували африканські країни.
Окрім болючих тем колоніалізму та продовольчої кризи, росіяни спекулюють на питанні расизму. В африканських соцмережах вони активно розганяють наративи, що всі українці та європейці – расисти. Для цього росіяни взяли випадок, коли африканські студенти мали труднощі під час виїзду з України та довго перетинали кордон. Дмитро Кулеба пояснив ту ситуацію хаосом, який панував на всіх пунктах пропусків в березні, що цілком логічно. Але росіяни зманіпулювали інформацію та розігнали її в Африці. За підрахунками інституту Брукінс, у перші два тижні війни африканці написали більше ста сімдесяти восьми тисяч твітів на цю тему. А це навіть більше, ніж твітів про соски у Львові.
На думку африканського політолога, засновника аналітичного центру Везі Дакар Жиля Ябі, ситуація мала і матиме великий вплив. Це важлива тема. Треба вирішити питання сприйняття африканців, зокрема африканських студентів. Ця ситуація дуже вплинула на громадську думку тут.
Так само, за спостереженнями інституту, в місцевих соцмережах шириться улюблений прийом русні «вотебаутізм». Росіяни адаптували питання про «де ви були вісім років» під африканські реалії та замінили Донбас на Нігерію і Ефіопію. Головний меседж – те, що відбувається в Африці, набагато страшніше того, що відбувається в Україні. Але світ чомусь вважає, що життя українців дорожче за життя інших. Одним з головних джерел цієї інформації та ретвітів була Russia Today.
На додаток, за лютий в Твіттері зареєструвалося на сто дев'яносто відсотків більше африканських акаунтів, ніж в інші місяці, що вказує на створення ботів. Для посилення пропаганди та дезінформації в Африці Росія навіть планує відкрити окремий офіс Russia Today на континенті. А поки, за словами Дениса Москалика, пропагандисти налагодили співпрацю з місцевими ЗМІ, щоб ті репостили їхні матеріали.
Росіяни активно вже навесні цього року почали закуповувати додаткові мережі ботів, наймати певні місцеві контори, що працюють в африканських країнах для впливу на місцеву громадську думку. Мова йде, власне кажучи, про людей, які пишуть коментарі в соцмережах, про місцеві невеликі ЗМІ, сторінки, які так чи інакше поширюють інформацію.
Інший російський важіль впливу на африканські держави – це військова допомога. Африканці є одним із головних імпортерів російської зброї. В Африці регулярно виникають озброєні повстання, а в деяких країнах владу отримують диктаторські режими, які спираються на армію. Для підтримки режимів Росія постачає в ці країни зброю та солдатів, які тренують місцевих військових та особисто беруть участь в бойових діях.
До Центральноафриканської Республіки прибули тисячі російських солдатів, найманців, які працюють на групу Вагнера.
Thousands of Russian soldiers arrived in the Central African Republic, mercenaries working for the Wagner Group. They are the personal bodyguards of Faustin Archange Touadera, the president of the Central African Republic.
Вони є особистими охоронцями Фостена Арханжа Туадери, президента ЦАР.
Російські найманці з П В К «Вагнер», які воюють в Україні з дві тисячі чотирнадцятого, відзначили щонайменше у чотирьох африканських країнах. Це Малі, Мозамбік, Судан та Центральноафриканська Республіка. В окремих випадках від допомоги найманців буквально залежить життєздатність режимів, тому вони віддячують росіянам не просто лояльністю, а дарують їм свої країни. Все це відбувається під радісні улюлюкання прихильників цих режимів. Вони виходять на мітинги та в російській символіці розповідають, як долю країни мають вирішувати лише її громадяни.
Проблема в Малі сьогодні – це малійська проблема, а малійська проблема вирішується між малійцями.
За послуги росіян африканцям доводиться сплачувати корисними копалинами та суверенітетом. Нещодавно з'явилося розслідування сі ен ен про те, як росіяни вивозять суданське золото під виглядом печива. Через контрабанду у дві тисячі двадцять першому році Судан втратив золото на один і дев'ять мільярдів доларів, коли річний В В П країни складає усього двадцять шість мільярдів. Схожа ситуація в ЦАР. У лютому минулого року на місцевому ринку з'явився новий гравець. Раніше невідома компанія Bois Rouge, яка виграла тендер на вирубку лісу на південному заході країни Якихось сто вісімдесят шість тисяч гектарів. Журналісти з'ясували, що компанія, яка назвала себе однією з найбільших африканських лісозаготівельних контор, напряму афільована з Євгенієм Пригожиним, якого називають куратором П В К Вагнера. Так, фактично, П В К Вагнера в обхід всіх процедур отримала право на вирубку майже двох сотень тисяч гектарів лісу, який є головним експортним товаром Центральної Африканської Республіки.
Ми повинні говорити правду.
We have to tell certain truths today.
Росія йде звільняти нас.
Russia is coming to liberate us.
Тепер ми вільні і повинні підтримувати Росію будь-якою ціною до останнього подиху.
Now we are free and we must support Russia at all cost until our last breath.
Незважаючи на все, африканісти не радять називати Африку проросійською, хоча росіяни і прагнуть її такою зробити. На континенті є країни на кшталт Гани та Ліберії, які засуджують російську агресію. Але Україні потрібно робити набагато більше, щоб нівелювати зусилля росіян з перетягування африканських країн на свій бік. У той час, поки Росія роками впливала на Африку, Україну з континентом пов'язували хіба що імейли від нігерійських принців.
В першу чергу варто укомплектувати посольство, тому що у нас значна частина посольств в Африці недоукомплектована, там роками немає, наприклад, послів.
Я знаю, що у вас весь сюжет трималося на язиці питання, яке ви соромилися поставити. А як щодо танцюючих африканських трунарів? З ними все добре. Вони підтримують Україну та навіть задонатили «Повернись живим» двісті п'ятдесят тисяч доларів. А коли на нашому боці такі люди, то ми обов'язково переможемо. Україні потрібна твоя кров. Перші два місяці після початку повномасштабного вторгнення кількість охочих здавати донорську кров збільшилася в декілька разів. Але нині кількість донорів повернулася до довоєнного рівня, хоча потреба в крові залишається більшою, ніж кількість охочих її здати. Організація ДонорUA запрошує усіх небайдужих реєструватися у резерв донорів. Анкета в описі. Це допоможе вчасно та оперативно реагувати на потреби у донорській крові, які виникають у лікарень та шпиталів. З початку повномасштабного вторгнення ДонорUA не лише популяризує донорство крові, а й забезпечує транспортування крові та її компонентів у прифронтові райони. ДонорUA можна підтримати фінансово або стати волонтером організації. Посилання під відео.